Дорогоцінні, мир вам. Знаєте, Дух Святий говорить кожному по мірі його духовного зросту. Якщо ми просто звичайні служителя, в яких ще нема такого плоду якогось явного, спасенних людей, душ, то він нам говорить просто на рівні того розвитку, який в нас є. Тобто, щоб ми каялися, бо без покаяння нічого не вийде. Слово нас облічає, ми каємося, а вже потім приходить очищення, питаємо, харчуємося істиною і, відповідно, вже є якийсь результат і плід. Якщо це рівень пасторства, то він пасторів вже говорить на рівні пастви Дух Святий, як би що кому донести, щоб людина мала духовний ріст. Якщо це апостол, то взагалі рівень спасіння цілих народів. Да? Ісус, Він заснував церкву і Він це все поставив. І ми вже можемо через учнівство приходити дійсно до істинно живого Бога, до Духа Святого, а не говорити якусь єресь, що нам сказав там Дух Святий якусь глупость. Так не працює.